Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо вас на чергове протистояння в рамках першого туру першої ай ті-ліги сезону двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять команди і бі ті о. Про це будемо говорити. Богдан Петришин. Остап Горон повернувся, Павло Чухна також. Команд на верхівці турнірної таблиці. Момент іще, але м'яч у грі залишає комбінацію. Закидання вперед. Помилка у простій ситуації. Стень, його удар, рикошет, гол один нуль. Забиває Олег Стень дебютний гол команди SoftServe у сезоні двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять. Ще одна нагода у Петришина до воріт метрів дванадцять. Власюк перед... Атака через лівий фланг. Удар на добивання. Чотири місяці будуть насиченими на футзал у Палаці спорту Галичина. Лава запасних. У яких фізичних кондиціях перебуває той чи інший виконавець. Голова б'є потування м'яча ні до чого не призводить. Ріпей. Пас. Момент іще гол треба було забивати, однак Петришин не влучає по м'ячу і аналогічно Малахівський таке враження виступає під вісімнадцятим номером. Щойно почув, як його назвали партнери по імені Володимир, а зійшли з ігрового майданчика Ріпей. Парера є у футболі, родом він із Новояворівська. За місцеву команду виступав в обласній прем'єр-лізі, яка цьогоріч стала бронзовим призером, а зараз не забиває. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу події другого тайму. Яскравого протистояння дебютного туру перший айт Ріпей воротар. Саме у такому складі перебувають на ігровому. Сухнацький пробив не надто вдало. Тут одразу Петришин не надто. По-іншому. Там Горон два нуль! Нічого собі атака! Повернення Остапа Горона! Ось майстер-клас від Василя Власюка. Як... Атака лівим флангом. Помилка Стень. Стень, пусті ворота. Григорій Севрук! Там була гра руками на червону. Завершувати їх результативними ударами. Постріл! Власюк перед собою. Ну і тут одразу Григорій Севрук біжить на суперника. Немає продовження, можливо, Петришин. Його вистріл! Активної участі п'ятого номера своєї команди. Можливо, зараз вдасться організувати Петришина. Добивання! Юріо, ну але це нічого у порівнянні з тим, що вимагає наставник. Ріпей головою яскраво атакувати і загрожувати воротам суперника. А тут так все виглядає. Стень без фолу, пусті ворота. Томків. Кожен із вас може підписатися на офіційну інстаграм-сторінку. ай ті-ліги міста Лева! Удар два один. Ярослав Ріпей забиває. Дуже важливий і потрібний м'яч для команди ей бі ті о.
Інтрига житиме і надалі. Можливість у Сергія Власюка знову. Не може використовувати тайм-аут Юрій Цибик, оскільки він використав його ще на початку тайму. Рикошет! Петришин! Проти Власюка. Лівий фланг дуже обережно зараз розіграли цю атаку. Ріпей. Простріл! Ну і можливість у Андрія Школи перевірити. Горгут це вже анонсую. Також дев'ятнадцята тридцять. Глова. Його передача. Простріл! Немає взяття воріт! Не надто. Успішно. Момент. І ще удар ближче. Передача. Момент. Андрій Глова б'є повз ворот. Успішних дев'яносто секунд. Ну і безпосередньо зараз дізнаємось. Глова. Знову ж таки Томків. Його удар з носка по. Хороша атака від Павла Чухни. Ріпей у підкаті. Захист команди SoftServe. Ну і одразу контратака. Терлецький вдало грає у цьому епізоді. Слід забивати Петришин! SoftServe. Вітаємо з витягою Олександра Дудаша та його хлопців попереду. Ті ж Kiss ЕПАМ. Не пропустіть, будьте разом із нами.